Чому Господь не дав мені ти крила? Чому у небо я не полечу? Чому лише у птахів є ця сила? Вони літати можуть досхочу. О, як я хочу швидко полетіти, коли журба і сльози на очах, коли ганьби немає сил терпіти, коли біда в недосипаних ночах. Чому, Господь, не можу я літати? Чому я мушу бути на землі, чому не можу я небес дістати, як ластівки або як журавлі? Якби я мав би крила журавлині, я полетів би прямо в небеса, якраз тоді, коли в погожій днині розкривається чудова її краса. Я розказав би все тобі, Ісусе, про біль і горе, радість і любов, про те, як важко йти через спокуси. Допоможи, повторював би знов і знов. Моя душа постійно щось шукала, хотіла все сказати для Христа, потіхи від людей земних не мала, і крила захотіла неспроста. Такі думки наповнювали душу з дитячих літ, і в світлі юні дні про це сьогодні вам сказати мушу, про слово, що Господь відкрив мені. Якось почув я голос тихий, ніжний, це любий Спас до мене промовляв: дитя моє, я камінь є наріжний, і кров святу за тебе я проляв. Навіщо просиш ти у мене крила? Невже я не є той Господь чудес? Дитя моє, в молитві твоя сила, вона летить крізь хмари до небес. У тебе крила більші, ніж орлині, крила молитви маєш ти, дитя. Ці крила я створив лише людині, вони твоє спроваджують життя. Молитва – ключ, що відкриває небо. Скажи про все і вмить почую я. Твоя сльоза, печаль або потреба, чи щастя, радість, чи хвала твоя, дитя моє, я дав тобі ці крила. Лети до мене в щирих молитвах, тому що є у них безмірна сила в натхненних і благаючих словах. Ти можеш все в молитві розказати. Молитва – це зі мною діалог, і буду я тобі відповідати. Молитва має істини залог. В молитві я навчу тебе любити, я чудеса, знамена покажу, дам силу, мудрість, як по правді жити, про таємниці віри розкажу.
Здіймай, дитя, в молитві свої крила і заховайся в тіні крил своїх. В молитві є підкріплення і сила, молитва – джерело бажань твоїх. І не потрібно високо літати, відкрий лиш душу в щирих молитвах. Молитва з небом може поєднати, свята розмова з Богом у словах. О Боже мій, тепер я розумію, зв'язок з тобою я не розірву. Хвала тобі, що є в молитві сила, лиш спільністю з тобою я живу. Слава Богу.